Hack your skin.
Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. Поговоримо сьогодні на тему, яка зараз дуже актуальна, тому що досі на вулиці сонце, тепло, та й в принципі вона актуальна завжди. Поговоримо про антиоксиданти і деякі представники, ви там бачите в мене за спиною, і про окислювальний стрес в цілому, що це таке. Тому що ці два поняття ми точно чули, але хто вони, як вони взагалі зв'язані, давайте розбиратися. Окислювальний стрес – це дисбаланс між вільними радикалами та антиоксидантами. Хто такі ці вільні радикали? Вільні радикали – це електрони, самотні електрони, яким самим погано і все б нічого, якби <laughs> вони не намагалися собі це компенсувати. Тобто вони шукають собі пару. І нехай би собі шукали, але те, як вони це роблять, є найпроблемнішою історією. Вони йдуть до наших з вами клітин, роблять отак от, нападають на них і відбирають собі електрони, утворюють пару і заспокоюються. Хто ж такі антиоксиданти? Антиоксиданти – це якраз ті молекули, які здатні віддавати ось цей вільний електрон і допомагати нам в першу чергу відвести <laughs> погляд і небезпеку вільного радикалу від наших з вами клітин. Тому що коли вони відривають собі цей електрон, вони то заспокоюються, <clears throat> але наша клітина, вона пошкоджується. А це призводить і до передчасного старіння, і до ряду різних захворювань насправді. Не тільки про зовнішній вигляд у нашої фейс-зони. А вільні радикали, вони виникають загалом причин мільйон. Крім ультрафіолету, тому що сонце – це класно, але ми виходимо і та-дам! Вільні радикали – добрий день, якщо ви не захищаєте свою шкіру SPF. Це також жирна солодка їжа, це стреси, це паління, це алкоголь. А стреси – така історія, яку <laughs> вже важко контролювати, але насправді це те, що дуже сильно впливає на появу вільних радикалів, тому вчіться відправляти все вслід за російським кораблем. І фізичне навантаження, <laughs> але не думайте, що це призив до того, щоб не займатися спортом. Ні, це навантаження фізичні саме на виснаження, тому тут будьте обережні. Ну що, поїхали. З приводу антиоксидантів як інгредієнтів в косметиці. Тут <laughs> просто так багато всього. Ну, давайте розпочнемо з вітаміну С, тому що він самий популярний і найчастіше на слуху, мабуть. У мене є <laughs> Так всліпу взяла. Skin Lab, я зараз ним користуюсь. Тут 15% вітаміну С в формі, зараз вам скажу, в формі чого, Ethyl Ascorbic Acid. Це стабільна форма, до речі. Так, дивіться, ну, вона такого жовтуватого кольору. Зовсім-зовсім ледве видно, що вона жовтувата. Камера. Так, видно вам там щось, мабуть, щось видно. Ну, органолептика у неї класна. І, власне, я не знаю, зараз дуже багато засобів, в яких дуже крута органолептика. Його дуже швидко розбирають, тому, якщо у вас буде можливість, будь ласка, візьміть, спробуйте. Також я спеціально не викидала, пляшечка у мене пуста <laughs> залишилася, Sesderma, це іспанський бренд. А в них в цьому році, начебто, чи в кінці 22-го, неважливо, вийшла сироватка, мабуть, в цьому, Cevit 5, Cevit 5, що говорить про те, що тут 5 форм вітаміну С. Дуже потужна штука, насправді хороший бренд, у них дуже багато лінійок, багато продуктів, не на правах реклами, дійсно, подивіться, там, ну, колись зробимо огляд окремо на сам бренд, але достойна історія. Далі, з того, що згадала, до речі, вона в мене лежить, я про неї навіть забула. Найперша моя продукта, <laughs> найперший мій косметичний продукт з вітаміном С The Ordinary. Вітамін С Suspension 23% і гіалуронова кислота. Дуже така противна штука на обличчі. Ви коли її наносите, от треба спати прям <laughs> рівненько. Вона жирна, така масляниста, а їй треба зовсім трошки, вона може трошки пощіпувати, але ефект від неї, слухайте, ну реально, воно того варто, тому що шкіра вирівнюється і різні якісь подразнення, от прям якась магія відбувається. І вона коштує там 3 копійки, я не знаю, мабуть, зараз вона гривень 300, можливо, коштує. Ну, це для такого засобу дуже, дуже хороша ціна. 30 мл, до речі, її надовго вистачає. Далі, з того, що я хочу спробувати, це Timeless, сироватка антиоксидантна. Тут 10% вітаміну С, ферулова кислота, вітамін Е. Коротше кажучи, така антиоксидантна бомба, тому що все перечислене, все є саме антиоксидантами. І насправді вільні радикали, вони є різні, тому круто користуватися різними антиоксидантами. Я, до речі, дивлюсь сайт Cosibella, там Такий досить хороший вибір. Доставка у них з Польщі і займає десь 5 робочих днів. З того, що мені хочеться спробувати, ще це Paula's Choice C15 Super Booster, сироватка з вітаміном С і феруловою кислотою. Ну, тут, по-перше, аскорбінова кислота, вітамін С в формі аскорбінової кислоти 15%. Це нестабільна форма, але знаючи Paula's Choice, вони <laughs> умудряються так формулу написати, що нестабільне стає стабільним і приносить тільки користь. Тут також є ферулова кислота, це теж антиоксидант, ну і багато чого іншого, бісаболол, пантенол. Далі, наступний пункт – це глутатіон. Глутатіон – це єдиний антиоксидант, він найпотужніший, який виробляється саме нашим організмом. Ще одне свідчення того, що наш організм – це сама розумна машина <laughs> і готова себе самообслуговувати. До речі, глутатіон міститься в такій кількості саме в капусті, тому їжте капусту. У мене є такий Try Me Size 12 мл Manyo, це корейський бренд. Я взяла до затесту, там є, по-моєму, 30 і 50 мл, ціна маленького 400 гривень і до 800, там, якось так. До речі, це я взяла на All Face. All Face є фізичний магазин в Києві, я туди прогулююсь. А досить водяниста така текстура, дуже легко вбирається. Тобто його можна брати як базову сироватку і зверху там іще якусь наслоювати, якщо у вас є щось таке, що ви любите. Крім глутатіону, тут є ніацинамід і галактомісис. Про них пізніше. Так, і є ще, до речі, Medipeel, там ціла лінія з глутатіоном, чого там тільки <laughs> немає. Там є і тонер, сироватка, есенція, крем, звичайний крем з SPF, якийсь навіть стік для точкового використання. Я сироватку купила, до речі, і віддала її мамі.
Показуємо сироватку від Medipeel, тут 30 мл, ось коробка від неї, обійшлась вона мені 590 гривень. Крім глутатіону, в складі є ще пептиди, вони мають омолоджуючий ефект, тобто використовуються в антивіковій косметиці. Ну, перехресна дія глутатіону відповідно, тому що глутатіон регенерує клітини. А є ніацинамід також, він вирівнює тон шкіри і впливає, підтримує захисний бар'єр шкіри. Дивимось, що ми маємо загалом. Це така от матова пляшечка, напівматова молочного кольору, така ж сама сироватка. Зараз я покажу вам її на руці. Вона дуже добре розтягується по шкірі, тобто використання її буде досить ощадливим. Приємний такий, взагалі ніжний аромат.
Дуже добре вбирається, не залишає ні липкості, немає, тобто, відчуття ні недостатності, якби мало, і не забагато.
До речі, тут зверніть увагу, дійсно, Medipeel, він, по-перше, він доступний і його люблять за його органолептику. Я жодного засобу в них не пробувала, не користувалася чимось, що залишалося якоюсь неприємною плівкою на шкірі. І якщо у вас трошки більше коштів в розпорядженні, є такий професійний бренд Perricone MD, там є, по-моєму, і сироватка, і є крем. Далі, ніацинамід або вітамін В3. Дуже достойний представник антиоксидантів. Ну, він взагалі, крім того, що підвищує захисну функцію бар'єрну шкіри, що є дуже важливим, він ще є антиоксидантом. Так, що є у мене? У мене є Ковздебаха. Ну, я купувала цю сироватку взагалі через вміст азелаїнової кислоти, тому що у мене є купероз. Але крім цього, тут іще є 10% ніацинаміду. А також, до речі, Medipeel. Давайте я вам хоч щось покажу. Хоч щось покажу. Теж дуже класно вбирається, така водяниста легенька текстура. Тут не оголошена <laughs> вартість ніацинаміду, але, хоча, може, я вас обманюю. Давайте. Наскільки він класно працює, я, чесно кажучи, не очікувала такого. І, як бачите, купую вже третій раз, тому що він реально вирівнює тон шкіри і знімає запалення. Тому тут прям 5 з плюсом. Ще й за таку вартість він зараз коштує 600 гривень. Ну, типу, для косметики це смішні гроші. Ну, по правді, якщо ви купуєте щось більш-менш адекватне, то це досить доступно. Так, ну і з того, що варто б спробувати, куди ж без Поли. У неї сироватка з 10% ніацинамідом. Тут, крім ніацинаміду, є коензим Q10, бета-глюкан, вітамін С, теж антиоксидантна бомба. Як бачите, от навіть попередньо я вам розказувала про сироватку з вітаміном С. В складі є комбінація різних антиоксидантів, тобто ніякий з них не самотній, тобто один підкріплює дію іншого. Просто той, що є основним, його вміст більший. Я ще на тому сайті Cosibella, тому що Paula's Choice ніде не представлено офіційно в Україні. Давайте глянемо щось таке більш доступне, можливо, Beauty of Joseon. 30 мл 645 гривень, сироватка з прополісом та ніацинамідом. Ну, до речі, бачите, нижча ціна і, ну окей, ніацинамід 2%. Це є дуже непогано насправді, тому що в випадку як вітаміну С, так і ніацинаміду більше не означає краще. Тому це непогано, можна пробувати. Екстракт прополісу, ну, він регенерує клітини і взагалі заспокійливий ефект має. Ось, до речі, також є пептидна сироватка з 10% ніацинаміду від Medik8.
Вона у мене колись була, і, чесно кажучи, взагалі вона мене не вразила. Ну, знову ж таки, це тільки мій єдиний відгук, тому що шкіра дуже індивідуальна. Ви можете носити один засіб, і він проявляється по-різному, наприклад, в зоні там щок і в зоні лобу вашого. По правді так і є. Тому мій відгук, він буде дуже суб'єктивним. Ну, про нього є і багато хороших відгуків. До речі, це я вже почала дивитися, знову ж таки, Красота Шоп. Я зараз не можу дивитися прям всі сайти підряд, їх дуже багато, тому сьогодні зупинимося на Косібеллі і Красі Шоп. <laughs> Також листаю. І натикнулася на 3 Lab Super Eye Treatment, Super Крем для шкіри навколо очей. Коштує він 21,5 тисячі гривень. <laughs> Просто космос. Але в чому тут історія? Скоріш за все, от я дивлюсь опис, у бренду є своя лабораторія. І там, де вона є, це одразу додає вартості X, ну, хто скільки собі додасть. Потім, якщо він технологію цю продає, вона стає дешевшою, і в інших виробників вона дешевша, а може й не продавати. Ну, в будь-якому разі і на такі продукти є своя аудиторія. Так, ну давайте завершимо цей екскурс <laughs> чимось більш земним. Transparent Lab, у них є крем-гель з ніацинамідом, 50 мл 900 гривень. Що ми маємо? Ніацинаміду 5%, амінокислоти і цераміди. Ну, в цілому, знову ж таки, це не тільки антиоксидант, але і спрямована дія на зміцнення захисного бар'єру шкіри. Тут же згадаємо про вітамін А, тому що він має також антиоксидативні властивості. Вітамін А, ретиноїди, вони блокують розвиток вільних радикалів в цілому. Ну і про засоби ми говорити не будемо, є окреме відео, яке ви можете подивитися, де ми робили огляд косметики з ретиноїдами, тому, будь ласка, зверніться туди і підемо далі. Також є вітамін Е, міститься в зародках пшениці, про нього часто забувають, він не такий потужний, як вітамін А чи вітамін С, але тим не менш, він має такий, знаєте, стабілізуючий ефект інших антиоксидантів. Тобто, якщо ви помітили, там я перечисляла, придивлялась склад різних сироваток, він часто є в складі сироваток, от, наприклад, з вітаміном С, ніацинамідом, як додатковий, тобто він не сам по собі. І я б, чесно кажучи, теж прям окремо б його, можливо, б і не купувала. Ось, але, тим не менш, є, наприклад, такий американський бренд Derma У них загалом багато є різних косметичних засобів, і всі вони досить достойні своїм складом, вони такі, знаєте, етичні. І тут вітамін Е на другому місці знаходиться, тут же гліцерин. Ну, тобто, по факту, хороший, зволожуючий, захисний крем. До речі, вітамін Е – це також токоферол. Можливо, ви чули таке слово, таку назву, це одне і те ж. Ми говорили сьогодні про маньо, коли згадували про ніацинамід, у них також є сироватка з вітаміном Е, і тут є екстракт авокадо, олія солодкого мигдалю, арахісу, багато різних олій. Тобто такий відновлюючий ефект має сироватка, пропандиол, гліцерин, ніацинамід також в складі є. Ну, склад хороший, тобто якщо ви хочете трошки ще й бар'єр свій шкіри підтримати, можете звернути увагу на цю сироватку. Це, до речі, я так розумію, офіційний представник в Україні ManyoFactory.com.ua. Ще одним яскравим представником антиоксидантів в косметиці є ресвератрол. А я думаю, ви всі бачили Кадалі, це французький бренд, в них прям дуже багато косметичних продуктів з ресвератролом. А також Sesderma, у них є антиоксидантна сироватка з цим інгредієнтом. Він, до речі, міститься в винограді, так? Ось, і просто через те, що це <laughs> Sesderma, я б вже звернула на нього увагу. Також є The Ordinary, 3% ресвератрол, ферулова кислота 3%. В Dr. Ceuracle є крем ліфтинг з ресвератролом. Так, і є також есенція. Так, будемо завершувати. Дуже багато у нас всього є. Це дуже круто, що це є в різному ціновому діапазоні. Будь ласка, обирайте для себе, що вам комфортніше для вашого гаманця і для вашого почуття особисто, тому що інколи це не одне і те ж, <laughs> і воно не збігається, і ми готові платити більше. Це теж є нормально. Була рада вас бачити на своєму каналі. Надіюсь, це відео для вас було корисним. Ставте вподобайку, коментуйте. Не забувайте піклуватися одне про одного. Разом ми сила і слава Україні! І найважливіше нагадування – не забувайте донатити.